І що мені з цим робити? Понакупляв різного. Ну, літає воно. І що? О, привіт! Я Дізель. І щоб ти не задавався такими питаннями, я розкажу тобі, що F P V – це ціла екосистема з різноманіттям стилів, в кожному з якого ти можеш отримати свій унікальний досвід. Почнемо, мабуть, з найпопулярнішого і найефективнішого напрямку – це F P V фрістайл. Уявіть собі повітряного акробата, який не обмежений жодними трасами чи завданнями. Це і є фрістайл. Немає правил, немає точок, які потрібно пройти, немає фінішної прямої. Є тільки політ, його дрон і безмежна фантазія. Дрони для фрістайлу зазвичай компактні, дуже міцні та надзвичайно маневрені. Вони спроєктовані так, щоб витримувати удари, адже падіння – це частина навчального процесу. Пілоти виконують складні трюки – інверсії, фліпи, роли, лупи, дайви з високих будівель чи дерев. Це схоже на танці у повітрі, де кожен рух – це вираження майстерства пілота. Мета фрістайлу не швидкість, а стиль. Створити плавний креативний політ, який вражає уяву. Це як віртуозне соло на музичному інструменті, де дрон – це ваш інструмент, а повітря – це сцена. Це чистий адреналін, відчуття контролю і, звичайно, задоволення від того, що ти зробив складний елемент. Фрістайл вимагає сотень годин тренувань на симуляторі та в реальному житті. Але кожен успішний трюк дарує неймовірне задоволення. Це мистецтво польоту. Тепер перейдемо до повного контрасту – F P V Long Range або політ на великій відстані. Якщо фрістайл – це акробатика, то лонгрейндж – це дослідження. Тут мета не трюки, а відкриття. Пілоти вирушають у подорожі на кілометри від точки старту, щоб дослідити віддалені місця, куди не дістатися пішки або на звичайному дроні. Дрони для лонгрейнджу відрізняються від фрістайлових, вони оптимізовані для ефективності та надійності зв'язку. Тут потрібні потужні відеопередавачі, дальнобійні радіосистеми, G P S для повернення додому та великі батареї, щоб забезпечити тривалий час польоту. Уявіть собі, ви сидите в комфорті, а ваш дрон летить над гірськими хребтами, річками або пустелею, передаючи вам неймовірні краєвиди у реальному часі. Це відчуття першовідкривача, це можливість побачити світ з нової, раніше недоступної перспективи. Звісно, лонгрейндж вимагає ретельної підготовки, перевірки погодних умов, розуміння радіозв'язку, планування маршруту та обов'язкове дотримання правил безпеки. Адже на таких відстанях дрон може легко загубитися. Але коли все зроблено правильно, досвід просто захоплює. Це відчуття абсолютної свободи та єднання з природою. А тепер перейдемо до напрямку, який став справжнім проривом у відеовиробництві – це F P V Cinematic. Якщо ви бачили неймовірні відеоролики, де камера плавно літає крізь неможливі простори, слідкує за об'єктами з надзвичайною динамікою і при цьому зберігає кінематографічну якість, це, швидше за все, Cinematic F P V. Мета синематику не швидкість і не трюки у чистому вигляді, а створення ідеального плавного динамічного кадру. Це гібрид фрістайлу та професійної відеозйомки. Дрони для синематику часто оснащені захистом пропелерів, щоб безпечно літати у приміщеннях або близько до людей. Вони несуть на собі високоякісні екшн-камери по типу GoPro або навіть повноцінні бездзеркальні камери. Синематичні пілоти – це художники. Вони повинні не тільки майстерно керувати дроном, а й мати око для кадру, розуміти композицію, світло, рух. Вони здатні пролетіти крізь вікно, спуститися сходами, пролетіти крізь автомобіль і все це одним безперервним кадром. Результат – це відео, яке захоплює дух і дозволяє глядачеві повністю зануритися в подію, ніби він сам летить поруч.
Це дуже затребуваний напрямок у комерційній зйомці, і він постійно розвивається. Якщо ви любите знімати відео і хочете додати своїм роботам неймовірної динаміки, Cinematic F P V для вас. І наостанок, для тих, хто жадає чистої швидкості та змагань, F P V-гонки. Це найшвидший та найадреналіновіший напрямок F P V. Тут пілоти змагаються на спеціально обладнаних трасах, де кожен міліметр і кожна мілісекунда мають значення. Це схоже на Формулу один у повітрі, але з видом від першої особи. Гоночні дрони – це справжні боліди. Вони максимально легкі, мають надзвичайно потужні мотори і оптимізовані для досягнення максимальної швидкості та прискорення. Зазвичай вони будуються на легких карбонових рамах, щоб витримати високі навантаження. Кожен дрон – це чистий інженерний компроміс між міцністю та вагою. Траси для гонок можуть бути різними: від відкритих полів з воротами до складних багатовимірних трас у закинутих будівлях. Пілоти повинні мати блискавучу реакцію, відмінну координацію та здатність передбачити рух суперників. Гонки – це не тільки про швидкість, а й про стратегію. Яку лінію обрати, коли піти в ризик, як обігнати суперника. Емоції під час гонок зашкалюють. Це крик моторів, свист пропелерів і шалений адреналін, коли ти проносишся скрізь ворота на межі своїх можливостей. Це спорт, це змагання, чиста швидкість. Отже, ми розглянули чотири основні напрямки F P V. Фрістайл для повітряних акробатів, які люблять творчість та свободу. Лонгрейндж для дослідників, які прагнуть відкривати нові горизонти. Синематик для візуальних оповідачів, які хочуть створити неймовірні кадри. І гонки для тих, хто жадає швидкості, змагань та адреналіну. Кожен з цих напрямків унікальний і пропонує свій власний набір викликів та задоволення. Можливо, вас приваблює один конкретний стиль, або ж ви спробуєте їх усі. Адже краса F P V саме в тому, що воно настільки різноманітне. Пам'ятайте, незалежно від обраного напрямку, найкращий спосіб розпочати – це симулятор. Він допоможе вам освоїти основи керування без ризику розбити реальний дрон. А потім небо безмежне. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові. А також напишіть у коментах, який напрямок F P V приваблює вас найбільше і чому. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Слава Україні!